Та е, спокійно не тільки е, тут у тилу, але й там позиції Володимир Дидик на майданчику. Уже колективи Agiliway та Incora. Зараз який клас. Номер чотирнадцять Олексій. Олексій зараз який м'яч! Забиває команда Agiliway. Відзначається голом Юрій Скиба. Світлини із Бахмута, де точиться запеклі бої. Старс продовжував атакувати активно ворота команди суперників, десь згодом вже і психологія далася в значенку. Закидання вперед. Зараз голову Скибу. Скиба. Скиба. На ударній позиції. Скиба як... Любі друзі, вкотре вітаємо. Але підсумку дістатися до м'яча у цій ситуації ніхто не зумів. І атакує зараз картину учасників чемпіонату світу у Катарі. Та і з точки зору якраз геополітичної ситуації, з точки зору зайвого, можемо говорити, можливо, все-таки навіть швидше війні із російськими окупантами. І важко зараз, як колочує м'яча, і важко зараз. Дякую усім богам за цей забитий м'яч. Вийшов до плей-офф цьогорічного чемпіонату світу, але все одно величезний респект цій країні і Енеру Валенції, зокрема. Зараз величезний респект до Олегу Даниловичу за такий божевільний удар. Івашка величезні надії покладають болівальники Інкори. Івашко, Гайдар. Гайдар просувається вперед. Сам простріл від нього. Чуги з м'ячем. Дзюба. Простріл від нього і важко не забиває. Дзюба. Скиба, перехоплення від нього. Скиба на Синишина передача. Синишин не забиває. Як? Agiliway долає своїх опонентів з рахунком два один. Дякуємо за те, що разом із нами перебували впродовж усього ігрового дня ай ті Ліги Львова. Слава Україні! Усього найкращого!